Війна на сході України стала не тільки загрозою територіальної цілісності України, але й свого роду лакмусовим папірцем, що відобразив рівень національної свідомості, відданості своїй батьківщині та щирості патріотизму кожного українця. Юні надвірнянці показали свою любов до батьківщини, якою для них завжди була Україна. Юні надвірнянці показали свою любов до батьківщини, якою для них завжди була Україна. У ній вони народились і для її захисту долучаються в міру своїх можливостей. Завдяки своїй ініціативності вони зуміли за короткий період часу зібрати доволі суттєву допомогу у вигляді і продуктів харчування, медикаментів та інших необхідних речей для своїх земляків, які знаходяться на передовій.
Долучилися багато надвірнянських підприємців, які підтримали підтримку, підтримкою інструментом, бензопили, болгарки, дрельки. Все ми зібрали і ми зараз все разом упаковуємо і збираємо на передачу, упаковуємо так, щоб воно все поїхало на, на схід, на Донецьк.
Попередньо цю акцію молодь узгодила із місцевим штабом спротиву та міською радою. Вони й допомагатимуть у доставці цієї партії допомоги в зону антитерористичної операції.
Було зроблено величезний об'єм робіт, починаючи від збіру, від збору продуктів харчування до край необхідних речей. Це кошти, це матеріали першого вжитку, це господарські товари, які будуть на протязі слідуючих двох-трьох днів передані нашим хлопцям, які зараз є у п'ятому батальйоні територіальної оборони Прикарпаття.
Активісти кажуть, що були щиро здивовані реакцією людей, які в складний економічний час дуже активно долучились до акції та запевняють, що продовжать свою волонтерську діяльність для допомоги захисникам України.
Чесно кажучи, починаючи цю акцію, ми не думали, що у нас настільки добрі люди. Ось, буквально за півгодини нам вже нанесли стільки продуктів, що ми не мали куди їх зложувати. Ось. Плюс дехто давав гроші, дехто хто що міг, хто з дому приносив. Були люди, які навіть приносили з дому інструменти, там сокири, молотки. Тобто люди дуже активно під, нас підтримали.
Ці молоді люди, на відміну від старшого покоління, не знають, як це жити на своїй землі, але в чужій державі. Вони не знають і не хочуть знати, що таке переслідування тільки за те, що ти українець. Чим вони керуються, це любов'ю до своєї батьківщини та знанням того, що зараз їй потрібна допомога кожного із нас.